ЦНАП на своїй сторінці повідомляє, що з першого листопада змінюються реквізити рахунків та розмір вартості адміністративного збору за оформлення документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Люди, які вже сплатили за оформлення документів, здійснюють доплату різниці коштів нової ціни за оновленими реквізитами. Розмір плати за оформлення паспорта громадянина України за двадцять робочих днів – чотириста п'ятдесят гривень, за десять днів – вісімсот двадцять гривень. Розмір плати за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон за двадцять робочих днів – вісімсот п'ятдесят шість гривень, за десять днів – одна тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Більш детальну інформацію можна отримати по телефону гарячої лінії нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять або звернувшись до адміністратора ЦНАПу. Аліна Шевченко на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про прийом творів до третього випуску літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк». Друкуються художні твори, переклади, рецензії, статті, огляди, інтерв'ю, літературні новини тощо. Вимоги до робіт, їх оформлення та електронну адресу можна знайти на сторінці Аліни Шевченко. Твори приймаються до десятого листопада. На офіційних сторінках Укрпошти у Фейсбук та Інстаграм, а також Телеграм-каналі відбулося голосування за найкращий ескіз нової поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. Залишити у коментарях номер ескіза, який вам найбільше до вподоби, можна було до восьмої години четвертого листопада, а вже сьомого листопада Укрпошта підведе підсумки та презентує переможця. Через Кіровоградщину курсуватиме нічний потяг Краматорськ-Одеса. Квитки вже у продажу. Як повідомили у прес-службі Кіровоградської О В А, наразі на анонсований нічний рейс номер сто дев'яносто один сто дев'яносто два Краматорськ-Одеса можна придбати квитки у застосунку, чат-ботах на сайті Укрзалізниці та у квиткових касах. Поїзд відправлятиметься з Краматорська щоденно шостого листопада о п'ятнадцятій двадцять. Прибуття до Одеси о десятій п'ятдесят сім. Детальніше про розклад руху та години, коли він прибуватиме на станції, розташовані на Кіровоградщині, можна знайти на сайті Укрзалізниці. Про це пише Гречка. Сергій Кузьменко привітав Богдана Колмакова з перемогою на чемпіонаті світу з паркуру. За підтримки міського голови олександрійський спортсмен Богдан Колмаков взяв участь у фіналі чемпіонату світу з паркуру, що відбувся в Японії. Він виборов золоту медаль, першим пройшовши трасу в дисципліні швидкість за двадцять п'ять цілих двадцять п'ять сотих секунд.
Під час зустрічі Богдан подякував міському голові за підтримку, надану можливість брати участь у змаганнях світового рівня та символічно подарував сувенірну медаль, повідомляє прес-служба міської ради. Відзнаки обласної ради з нагоди професійного свята отримали вісімнадцять працівників інтернатів та інших закладів соціальної сфери Кіровоградщини. Нагороди вручили перший заступник голови обласної ради Юрій Семенюк і заступник начальника О В А Сергій Шеремет. Серед нагороджених – олександрійці. Грамоти обласної ради отримали Світлана Пишна, сестра господиня Олександрійського психоневрологічного інтернату, Олексій Попруга, завідувач господарства Олександрійського геріатричного пансіонату спеціальним відділенням. Про це йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Мешканці Нової Праги вирішили, що сезон домашніх овочів для хлопців на передовій не повинен закінчуватися. Просто овочі повинні перетворитися на продукти довготривалого зберігання. Ця ідея знайшла своє втілення у заготівлі сушених овочів. Про це повідомляє Координаційний центр волонтерів. Впевнені, що виготовлені дбайливими руками наших людей заготовки прийдуться до вподоби нашим хлопцям і значно полегшать для них процес приготування їжі. Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує десятого листопада на відкриття виставки патріотичних робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Україна – це бренд». Початок о п'ятнадцятій годині. Бажаєте прийняти участь у виставці? Приносьте ваші роботи сьомого-восьмого листопада в музейний центр за адресою вулиця Перспективна, чотирнадцять, корпус номер два. У неділю шостого листопада буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс три, вдень до дев'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний три метри на секунду.